Я вийшла заміж не з великої любові, як дівчата мріється, а з жаги втечі. Мене виховували не як людину, а як річ у клітці, щоб опікунка передала чоловіку, а чоловік могилі. І от Апанас, тихий, книжний, лагідний. Він не лякався мого розуму, не стримував мене. Я побачила в ньому не судженого, а порятунок і вирвалась з тої клітки, як та пташка, яка ще не вміє літати, але вже хоче волі. Я була йому вдячна. Якби не він, не знаю, чи б вирвалась з того устрою, де жінка німа тінь. Але правду не сховаєш за роками. Я його не кохала. Не горіла тим вогнем, яке спалює тебе до попелу, а потім знову відроджує.
Наші шляхи розійшлися не через зраду, ні через образу, а через мовчазну правду, яку вже не сила було носити. Бо жінка, яка впізнала волю, вона не може жити в ціні, навіть лагідній. Я пішла з болем, але з чистим сумлінням. І хоч не шкодую, я залишилась йому вдячною за той перший крок і за ту руку допомоги. І я вдячна Кулішеві. Він був другою людиною, який відкрив мені світ. Саме він видав мої народні оповідання. Але за тими дверима було не лише визнання. Було те, чого я ніколи не могла прийняти і не прийняла. Він правив мої речення, стирав голоси моїх героїнь, міняв їх, начебто жінки з народу говорять не так, як я їх відчула в своєму серці, а так, як йому зручно читати. Я не прийняла його правок, не схилила голови. І, здається, саме це його зламало. Проте він закохався в мене. Я це бачила. Його листи були повні вогня, якого я не просила. Говорив про Європу, про поїздку, про великі ідеї. Та в тих словах не було рівності. Мені не треба було ані покровителя, ані ревнивого товариша. І в Європу я поїхала не з ним. Я обрала інший шлях – шлях духу, думки, свободи. Він образився і з тим болем не зміг упоратись. Почав мене принижувати, розпускати плітки, викреслювати моє ім'я там, де ще недавно хвалив. Гірко було чути, як він казав, що то не я писала оповідання, а писав Опанас, або, ймовірно, він. Ніби жіноче серце не здатне породити слово сильне, правдиве, жорстке. Та хай каже, кожен суде з міри свого серця. А я знаю, хто писав оповідання. Він називав мене мовчущим божеством, але й божества іноді говорять. Ніхто не диктував мені, що відчуває мати, за чим плаче кріпачка, як мовчить зневажена. Це була моя правда, і вона живе попри плітки, попри зради, попри страхи. А з нею і пам'ять.
А з пам'яттю ім'я, що завжди зі мною. Саша, Сашенька, мій Сашко. Олександр Пасик. Його ім'я досі живе в моєму серці, як жив він сам, щиро, палко, без остороги. Він був молодий, здібний, вірив, вірив у життя, у справедливість, але найбільше він вірив в мене. Ми не просто покохали одне одного, ми пізналися, як дві душі, які довго блукали серед чужих душ. Він покинув усе – родину, службу, усталене життя. Ми жили відкрито, не ховаючись, хоч і знали, люди не пробачать. Його мати не прийняла мене, не побачила жінку, яка любить її сина до останку. Та ми не зважали, бо наша любов була вищою за осуд. У Лондоні ми сподівалися на нове життя. Та лондонське небо, сіре і вогко, розбудило його стару хворобу – сухоти. Я бачила, як він тане з кожним днем, і не могла нічим зарадити, окрім як бути поруч. Ми втекли в Італію, там, де тепло, там, де сонце, там, де надія. Я готувала йому чай, тримала його руки, шепотіла: «Живи». Він помер на моїх руках, а з ним щось померло і в мені. Мене засудили, казали, вкрала чужого сина, занапастила чоловіка, зруйнувала честь родини. Друзі, які клялись у вірності, відвернулися. Та я ні в чому не каялася, бо любов, якщо вона справжня, не питає дозволу. Я не стала йому дружиною на папері. Я була йому домом, я була його світлом і тихим словом передсмертну мить. І коли хтось каже, що то було гріхом, я кажу так: гріхом жити без любви. Коли не стало після смерті мого Сашка, я довго ходила, мов тінь. Іноді здавалося, що я більше не озвуся ні словом, ні на папері, ніяким голосом. Але життя тривало, і серце, зранене втратами, ще було здатне Зустріти людину, яка прийшла до тебе з теплом. Таким був він, Дмитро Писарєв, мій Миця, мовчазний, глибокий, з тим поглядом, у якому я пізнала себе, пізнала свою втому, своє прагнення до справжнього. Він не питав зайвого, він не лякався мого минулого, не ставив умов. Ми жили разом, відкрито. Ми працювали разом, один стіл, одна кімната. Я лише піднімала очі, і він вже знав, що я хотіла сказати. Ми були не лише близькими друзями, ми були єдині духом. Але і ця близькість була недовгою. Ми відпочивали, і на березі Ризького узморя Дмитро війшов у хвилю, щоб врятувати мого Богдана, і не вийшов. Я привезла труну з його тілом у Петербург. Я трималася, а потім злягла. Гарячка палала в мені, як той осуд, що знову здійнявся навколо мого імені. Знову чужі язики, знову непристойна жінка, рокова жінка, що несе лише нещастя. Я мовчала, я виживала і жила далі, не так, як раніше, ні, але й ніяк тінь. Мені довелося заново жити зі своїм, навчитися заново жити зі своїм болем, не тікати від нього, не ховатися від нього за рядками, а носити його як хрест, як пам'ять, як частину себе. Минали роки, і серце, опалене втратою, навчилось довіряти знову. Про Мішу Лобач-Жученка я наразі не скажу багато, взагалі нічого не скажу, бо це вже інша сторінка мого життя, тиха, глибока, зріла. Про неї не говорять одразу. Її носять у серці, як молитву.
Розлуку до моря в долонях самотню і сумно несу я щоденно, щоночі я очі на березі моря малюю, малюю Я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, а море ці сині очі безодню відносить, відносить і не вертає море. Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі і радощі, ти поверни мені щасливі сни. А море сміється в обличчя холодною піною, море, і чайки печально і сумно кричать про розлуку і горе. Малюю, малюю тебе на піску, але море шалене, як злодій, краде, сміючись, твої зоряні очі у мене, відносить і не вертає море. Ти поверни мені його очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені дощі і радощі, Ти поверни мені щасливі сни. А Марія кохала.
Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй.
Намалюй мені ніч, що зове і шепоче, найдавніші слова, найгарніші слова.
В гамі барв піднеси славу темної ночі, що довкола зірки розсіва.
А сама ти така,
А сам ти який?
може день, а чи ранок, чи на сонці, чи промінь, чи ліс.
Чи промінь, чи ліс.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб згоріть, вирушають у путь, щоб згоріть.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, що згоріть, вирушають у путь, що згоріть.